Всім привіт! Сьогодні неділя, тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, останній день осені. Вирішили сьогодні зробити коротеньке відео, підбити підсумки сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже майже скінчилися польові роботи, залишилося у нас трошки редиски. По редисці, скажімо так, що весною вона йде краще, на осінь її вже не розуміють люди, наїлися, вже якби це не є якоюсь такою диковинкою, тому залишилося, будемо смакувати самі. Ще також непоганим у нас видався цей рік на вирощування цвітної капусти та брокколі. Цвітна капуста нас порадувала навесні дуже, така гарна виростала. Зараз залишилися деякі корінчики, ще вона трошки не настигла, але я думаю, що ми її зберемо, якою вона б не була, і замаринуємо або будемо також споживати самі. По брокколі ми відкрили для себе непоганий гібрид Iron Man, який дає основний урожай, а потім також можна зібрати ось таких діточок, якби на продаж або для себе, також якби шикарний варіант. Навесні таку капусту беруть краще, осінню, чесно кажучи, стикнулися з такою бідою, що ціна на неї нас дуже вразила. Бачили і по тридцять п'ять гривень за кілограм, тобто її стали вирощувати більше. Але все одно набагато цікавіше вирощувати цвітну та брокколі, ніж середню пізню капусту або молоду. Ціна на неї в останні роки не дуже приваблива, а по догляду вона вимагає якби і поливи, і підживлення, тобто ну, трошки нераціонально її вирощувати останні роки. Хоча в цьому сезоні у нас вдалося виростити пізню капусту, вона зав'язалася непогано. І також гарненькою вийшла у нас і синя капуста, в цьому сезоні її не пошкодили гризуни, так як в минулому. Але ціна на неї також не зовсім приваблива, та й, чесно кажучи, якось вона не дуже так користується великим попитом. Тут у нас зійшли сидерати, які не зійшли вчасно, зараз після дощиків буяють. Спочиває на цій грядочці наш часничок. По часнику, в принципі, у нас в цьому сезоні вийшло непогано. Ми його весь максимально розпродали, ще й по більш-менш вигідній ціні. Тому ця культура все ж таки у нас також буде в пріоритеті. Ця частинка городу у нас вже зорана. Її ми будемо засаджувати більшу частину картоплею, особливо на молоду, на ранню, поки вона в ціні, бо цей рік показав непоганий заробіток саме на вирощуванні молодої картоплі. Правда, весняні приморозки її у нас трошки пригальмували розвиток, але все ж таки ми зібрали більш-менш нормальний врожай.
Щодо картоплі на осінь, також зібрали непоганий врожай. Ще й ціна на пізню картоплю трималася доволі довго в межах двадцяти гривень за кілограм, тому основну частину картоплі ми здали по такій ціні, і це була якби оптова ціна. Ще крутецький зібрали урожай ми динь в цьому сезоні. Дині нас дуже порадували, ми їх збирали тачками, відео є на каналі. Особливо вибрали ми для себе якби підходящий гібрид. Це динька Мазін, яка дуже солодка, смачна, користується неабияким попитом. І дині у порівнянні від кавунів завжди мають гарну привабливу ціну для нас. Ще також для себе вирощували ексклюзивні дині, обрали для себе гібриди, які будемо вирощувати і на наступний рік, але для себе, бо ціна на них кусюча, але для різноманіття трошки виростемо. Кавунів у цьому році зібрали менше у порівнянні із минулим, але від їх вирощування ми не відмовляємося. Щодо цибульки. Це у нас вирощена цибулька цього року із чорнушки, яку ми сіяли ще у серпні місяці. Ось на сьогоднішній день вона має такий вигляд. Правда, вже трошки також полізли бур'яни, бо все ж таки осінь у нас дощова і, в принципі, на цей момент тепла, таких заморозків ще суттєвих не було. Сіяли ми її не дуже багато, бо ціна вже деякий рік поспіль не дуже приваблива. Тому для асортименту трошки її сіємо. Обов'язково нашу улюблену червону салатну і також на ранню для отримання першої ранньої цибулі. А так вирощувати у великих обсягах просто немає сенсу. Також для підстраховки потикали ми цибулю із тиканки, і через теплу осінь вже деяка у нас проросла. Сподіваємося, що це не вплине на врожайність, але вже як буде. Щодо таких овочів, як бурячок, морква, це також цікавий овоч, але тільки на отримання раннього, коли є ціна, бо коли вже сезон, то ціни зовсім немає. По помідорчиках боролися ми із фітофторою, і з нехваткою, нестачею кальцію в цьому сезоні. Трошки прийшлося поборотися за врожайність, але ціна була плюс-мінус непогана. Але щодо асортименту не вгадаєш, який буде користуватися попитом. Перець вирощували ми в цьому сезоні тільки для себе, бо немає сенсу його вирощувати на продаж. Так само ми вчинили і з баклажанами.
По огіркам в цьому сезоні у нас вийшло довго вберегти першу нашу висадку огірків. Ми їх дотримали огудину майже до серпня місяця, тобто це було непогано. По ціні більш-менш нормально. Другий оберт зовсім було невигідно вирощувати, бо стикнулися у вересні з першими холодними ночами, вони почали хворіти, а ціна була геть мала. Вирощували в цьому сезоні ми також і зелений горошок, як і в минулому році, з проблем з ним не було. Він доволі така прибуткова культура. А от з вирощуванням солодкої цукрової кукурудзки в цьому сезоні ми пролетіли, бо через весняні приморозки боялися висадити розсаду раніше. І тому з отриманням ранньої кукурузи ми не встигли і не встигли так само потрапити у гарну ціну. Експериментували ми із вирощуванням гарбузів. На жаль, виростити овочеві гарбузи кашні типу Мускат де Прованс не вийшло, бо вони і погано повсходили, і також стикнулися ми із хворобами. Щодо вирощування на насіння, ця справа стала нецікавою, бо вихід не дуже великий. З насінням треба поморочити голову, а ціна – це як гра в рулетку, більше-менше, кому як пощастить. В цілому рік по городнім справам більш-менш нормальний, є і свої плюси, і свої мінуси, також і погода робила корективи, трошечки були негаразди через людський фактор, тобто наші проколи, але ми робимо помилки, вчимося на них. Правда, іноді це дорого обходиться. Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами, дякуємо за ваші коментарі, за підтримку нашого каналу. Маємо надію, що наступний рік, наступний сезон буде кращий. Тому бажаю всім гарного відпочинку від городніх справ, набратися сил, ну і всім нам мирного неба. На все добре.